Полонинко і зелененька є, вже би в тобі бути, вже сі бучок розвиває, та й зазульки чути. Ідуть люди в полонинку, і та я йду, та й я йду. Або ягід назбираю, або гриба знайду. Ой, чого ж ти, полонинко, і та й так і згорділа? Чи не тими й овечками, що збагато вздріла? А нині з вами поговоримо трохи за полонину, за професії, котрі були на полонині, і трохи поспіваємо полонинських співанок, бо давно вже їх не чути. Червень місяць. Можемо казати, що літо вже входить у свої права, і полонинське господарство вже газдівка сі колише повним ходом. Зараз наші полонини так само вже сі вбрали у ботеї овець, у корівки, хто що, яку маржинку туди дає. І ми вже десь трохи говорили з вами за полонинське господарство, як то відбувається, але що говорити, я вам скажу, що краще поїдьте та й подивіться, бо це є найкраще, що може бути, хоч і тяжкий труд, але цей досвід варто пережити. Та поза тим ми ще з вами не говорили, які, які є професії у полонині, а вони є дуже цікаві, бо ха, ви собі думаєте, що то депутати є лише по верховних радах та й по місцевих? Ні, перший депутат, котрий є на Гуцульщині, і скажу вам, що один з найважніших, то є депутат полонини. Отже, перша така як професія, так, він є власником тої полонини. Він не раз питаються, хто е, депутатує там на тій полоні, полонині, або хто є там депутат. Ну, то вже кажу, то Іван, чи той Никола, чи ще щось. Друге найважніше, хто керує колише цілою господаркою полонинською, то є ватаг полонинський. На ціле літо, на цілий сезон йде туди ватажити, і він є адміністратором полонині. Бо на ватага якраз іде найбільша відповідальність. Чого? Ця людина мусить бути дуже великим спеціалістом у своїй справі, навіть отако доцотно би розуміти, де, на якій частині, на якій дільниці полонини котру худобу пасти, як замінити пашу. Бо поки тут випасли все, перегнати на друге, бо знаєте, що така кількість худоби, то просто з земли зробить болото. Відповідно, тут треба дати, аби та травичка відросла, поки впасеться там. Далі вміти зробити будзи, загледжити, вміти зробити бринзу, вміти зробити розрахунок. Перший розрахунок – то є перший надій, як лише <clears throat> на злучинні зігнали з цілого села, злучили всю маржинку, вігнали в гори. Перший надій. Кілько чия корова і кого молока дає. Відтак тим газдам даються, не знаю, чи тепер є, бо тепер вже є картка, є ручка, і вже гуцули знають всякі альфабети, декотрі хочете з цілого світа. А колись на таких патичках робили раваші, робили зарубини, кілько чия корова молока дає, аби відтак знати, як ви дали корівчину полонину, би прийти за рядом, тобто е, Випав ваш ряд іти в полонину забрати від своєї корови. Наприклад, масла, бринзі, будзу, сметани, би знати, скільки з того молока такого продукту виходить. Це так само треба було вміти розрахувати, вміти знати, кому що належить, бо на око це не робили. Це, ну, насправді таке дуже відповідальне. І <clears throat> десь уже, наприклад, в нашому керунку на Надбистрицькій Гуцульщині совєтська влада була вже так дотисла оце полонинське господарство, бо не було так, як на Косівщині і Верховинщині, що на полонині було фермерське господарство, де, відповідно, і держава далі все собі забирала. То тут уже так, як тої маржини багато не було, то десь вже могли трохи і на око то, то зробити, і того будзу, і <clears throat> дати молока чи ще чогось. Але ватаг мусив це розрахувати. Ба більше, ватаг мав забезпечити тих всіх пастухів, про яких зараз поговоримо, хто за що відповідав, одягом. Колись було тако, що на сезон пастух отримував пара постолів, е, сорочка або й дві сорочці. Оце то, що, ну, ганс мусив мати, бо йому треба було відлітувати ціле літо, а знаєте, що літо в горах дуже пригінчливе. В горах півроку зима, а решта студінь, де зараз дощик паде. А, наприклад, на високогір'ї, <clears throat> підіть туди далі вверхи, то може і сніжок пролетіти, і температура може опуститися, ну, настільки низько, що можна просто задзєбнути з тої студени. Добре, овечка на собі хутро має. Ну, а гуцулики вже так і овечі хутро має, але вже мусить ту вівцю і облупити, бо казали колись убери хата вівці. <clears throat> Зробити собі якусь бунденку, кіптаринку, аби вона його гріла. І <clears throat> в цьому, власне, полягала та найвідповідальніша робота ватага, крім того всього, що ватаг ще мусив знати народну медицину. Не дай Боже, когось гадина вкусила, вміти убезпечити. Колись відмовляли від гадини, тепер є інші способи. Е, так само убезпечити від звіра. Мусив мати теж якусь стрільбу, чим того звіра напудити, бо полонина – це не одиво, що ми вийшли на заринок, та й он де зайчик побіг, що ми ще здибали, лиш не встигли вам зняти. А то і ведмеді, і вовки, і, і все на купу. І <clears throat> далі оця побутова магія, котрою користувалися гуцули, ну і десь м, ще по нинішній день користуються у полонині, запалити живу ватру. Це доручалося, це міг лише ватаг зробити, накласти цю живу ватру. Звичайно, що тут і бовгарі, і пастухи помагали, але це була його робота, бо він же на полонині був свого роду і ксьондз, і мальфар, і, і Господь Бог, і цісар, і все. Над ватагом найважніший, хто був у полонині, то був святий Елей в небі, бо від нього залежала погода. Ну, над святим Елеєм знаємо, що Господь Бог.
Ото полонинська ієрархія. А вже ті, котрі ватагові помагали, от то є цікаві люди, як вони се називали і що вони робили. І були би то ті ватаги вівчарики звутліли там у тій полонині, якби не двоє осіб, від яких залежала ціла господарка, а таке, що найважніше, то є кухня. Бо дивіться, колись у полонину на ціле літо на сезон наймалося кальмана. Хто то такий кальман? Той, що варив їсти. Бо як десь була маленька полонина, а не було багато е, маржинки, худібки, то пастухи самі собі варили, обходилися без того. Але як була полонина, де було тисячі худоби, і ціла купа працівників, пастухів, то <clears throat> окремішна людина відповідала виключно за їду. Хто з вас, може, читав книжку Марії Влад Стрічині, де вона дуже файно описала це полонинське господарство, вона згадує за одного чоловіка, їй знайомого, як він ішов кальманити в полонину, то він брав з собою цілий рубцак приправ або й цілий міх приправ. Таких найпростіших, що в нас було, бо ще знаєте, що кмін по полонинах росте, самосій, чебрик, без якого не обходиться гуцульська кухня, так само, цього ще можна назбирати, але таке, як бібкове листя, як перець. Е, таке, наприклад, цибулі морква, е, це вже і їда, але і приправа. І ще багато-багато інших, і найважніше сіль, бо без соли в полонині погибель страшна. Рахуйте, що і <clears throat> людина з соли мусить з'їсти, але і маржині треба соли дати. Корова, вівця без соли тяжка справа. Добре, як ще по долах є сировиці, а по верхах сировиці нема. Колись, ще, може, пам'ятаєте, десь донедавна продавалися такі, така сіль в такій пігулці великій, називалася лизунець, то, що давали е, корові лизати. І, власне, цей кальман керував повністю е, кухнею полонинською. Е, ще чув за одного кальмана таку історію файну, що як грім убив бика, та й десь той бик, певно, вже зо два дні там пролежав в полонині, а не могли підійти чого? Бо вже десь там ведмеді снували і хотіли того бика розтягнути. Словом, відважилися, пішли, облупили котре найліпше м'ясо, порізали на такі букатки, побукаткували на кавальчики, вбивали колики у кожний кусок м'яса і поклали в поточину. І так почерез ніч, що вода вимила геть усе, що там було, геть ту всю крив, що мало бути. І з того ще мали цілу купу м'яса до їди, бо так було би пропало, аби звірі були би розтягнули. Але на це треба була величезна практика, знати, як з цим обійтися. Не дай Боже, би сі люди не потруїли. Ну, бо ще гриба в горах найдеш, ну а м'ясо на смереках не росте. Ну і <clears throat> ще майте на гадці, що е, так повернуся до ватага, бо се нагадав, ватаг відповідальний за людську маржину, бо за неї Як і кожний пастух, так само і ватаг платив уже своїми грішми. Як десь не допантрував і <clears throat> е, з вини людської маржина се затратила, мусив заплатити грішми. А як були такі випадки, що не з вини людської, наприклад, ведмідь не дійшов роздерти лицю, ну то, перепрошую, котрий <clears throat> пастух буде йти з ведмедем бити. Були поодинокі випадки так, що ще й пастухи годні були і ведмеді нагнати, бо і пси полонинські є, але, знову ж таки, це є величезна відповідальність за ту людську маржину, бо в горах коровка то як мама. І то було, <clears throat> правдою було законом, і так сі й лишило, бо хоч менше в нас тих коровок, але молока кожен хоче випити. І розкажу вам таку байку. Був я колись у Варшаві на заробітках, та й беру флешку молока, дивлюсь і пише: важність молока два роки. Та я собі думаю, боже, вже то та бідна корівчина, певне, Богу духу віддала, а молоко ще важне, <laughs> ще два роки. Та й що би то той кальман був робив, якби ще не одна особа в полонині, котра помагала йому. Е, то є спузар. Спуза по-гуцульськи то є попіл. Спузар відповідав за ватру. Чого кажуть гуцули, що в полонині жива ватра, вона не має права згаснути. Тобто це є як святий вогонь, котрий людина добула, е, як се каже, таким найприроднішим способом, тертям. Бо <clears throat> запалити від сірника чи від бензини, то так і буде огонь, <clears throat> але то не буде жива ватра, то не буде така справдешна, то вже не буде за гуцульськими мірками святий вогонь. І на цім святім вогні якраз ці всі будзи гледжилися, їстися варило, і е, спузар мусив забезпечити полонину е, опалом, дривами. Тобто наломити ріщі, наколоти дрив, десь знайти якусь смереку притягнути, дати їй ряд і порядок. І <clears throat> це так само була дуже відповідальна робота, бо е, говорячи про оцю величезну кількість такого полонинського робочого штату, майте собі на гадці, що це, наголошую, не було по маленьких полонинах. Тобто це було по величезних полонинах, де була ціла купа, тисячі голів маржинки було. Ну а тепер стосовно тих е, пастуших професій, хто за що відповідав, бо їх насправді було дуже-дуже багато. Ну, перше таке найважніше, беремо від великої рогатої худоби, так? Е, хто пас воли, корови? Пасли бовгарі. Навіть в співанках е, згадується ця професія. Далі вівчарі, пасли вівці. Ну, тут нема що придумувати. Далі були козєтники, ті, котрі кози пасли, або козарі. Е, пізніше, вже як це все об'єднувало по дрібоньких полонинах, ну то було зо два-три пастуха, та й на тім все стало. Але як це була масштабна полонина, так як в нас було, наприклад, ще ну, дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття до Другої війни, То ці всі професії були ну просто необхідні. Бо як вівці може без спину у день пройти шістдесят кілометрів, то можете собі уявити, як погубив вівчар вівці. Ой, не в одній співанці про це співає, сиде та й голосить, де їх знайти. А скажу, що в теперішній час, ще до повномасштабного вторгнення, знаєте, як наші вівчарики вівці шукали? Дронами. Запускали вверх дрон, дивилися, де вівці ходять, і так ішли шукати. Інакше був би не знайшов. Хоча інакше був би не знайшов, бо були такі ватаги, котрі мали або Семенка, або Штефанка. І той Штефанко, або, наприклад, такі пастухи, наганяв їм вівці, гнав на вівчарі. То і таких історій ще по горах можете сі наслухати його цілу турму. Далі люди в полонину давали не лише е, коровки, вівці чи воли, давали ще таких два види худібки, маржинки. Перше то є коні. За коні відповідав стадар. Ну, майте собі на гадці, коні пасти, то так і не є простенькі. Але це були незвиклі коні, не якісь там не знати, які расові, це були такі незвиклі наші гуцульські коники, котрі, котрі є нижчий від звиклого коня, котрий є чимніший, котрий має е, кращу таку спокійнішу, милішу вдачу. І ці коні є дуже сохранні. Що означає по-гуцульськи сохранні? Обережні. Наприклад, <clears throat> якби кобила жеребна везла вагітну жінку, от як вам колись це попадеться, аби ви це вздріли, подивитеся, як вона йде, як одна мама несе другу маму, як вона е, копитом пробує землю, на що стати, аби, не дай Боже, не сховзлася і десь не, не потачила <clears throat> тою молодицею, котра так само є мама і <clears throat> так само е, переживає, пантрує за свою дитинку. Ну і друге, до полонини давали безрогих, тобто колись так називали в нас е, на Гуцульщині, в Галичині і взагалі в Україні. А ну кого? Ні, не депутатів, <laughs> не наш уряд, а називали свиней. Колись навіть як казали слово свиня, то казали перебачаюся за, за слово. Свиней брали малими, ще брали підсвинками і <clears throat> у полонині так відгодовували, що я пам'ятаю, як звозили кнури з льохов з полонини хижки під Маковицю у Яремчитах, та їх ледве на бортову машину запакували. Чому? Ті свині росли на чому? В основному на жентиці. І <clears throat> на цих молочних продуктах, тобто то, що сі лишає від виробництва будзу, так і шкода виливати, тому що цього є ну, величезні, величезна кількість, тому так можна сказати, чуть не промислова кількість. А так воно лишається. Взяли дві-три свині. За літо відгодували таке, <laughs> що відтак четверо-п'ятеро хлопа не годні затручити ту, ту <clears throat> то пацетко зверху на бортову машину би і звести, бо воно вже зійти не годно. Хіба би вже різали в полонині і просто зносили м'ясо. І ще така остання професія, котра є в полонині, то є е, гонінник або загонінник. Переважно брали Невеличкого бахурця на це, бо як є величезне стадо, аби загнати у кошеру, ну то треба <clears throat> кілька люда, або, наприклад, хтось один вже за то відповідав, аби ту всю маржинку файно туди позганяти. Це би се здавало, ну, що то таке піти там вівці загнати, але це не на долах, це у полонині. І тут є величезна, величезна робота і величезний труд. І майте на гадці, що робота в полонині починається десь від пів четвертої досвіта і може закінчуватися десь пів другої, другої ночі. Незалежності від погоди, яка би погода не була, бо маржинка не прийде, не попросить, сама не скаже. Тобто тут уже треба, тут уже треба самому дбати за ту худобу, а ще, ще найбільше, що ви дбаєте за худобу не свою, а за людську. Тобто відповідальність страшенно є величезна. І <clears throat> навіть ці загонінники, вони в полонині за сезон годні заробити непогані гроші. Зараз, знаючи, де, де ще по полонинах ватажі, то люди йдуть туди з надією на зарібок, і то на немалий зарібок. Бо, наприклад, за сезон ще ого-го колись дитина, сьомий-восьмий клас, за сезон могла заробити двадцять тисяч гривень. Це при зарплаті, наприклад, у дві з половиною-три тисячі гривень. То можете собі уявити цю різницю. Ну і зараз так само полонинський труд ніколи не був легким, ніколи не був простим і ніколи не був дешевим. Через що, як ви купуєте бринзу на базарі, купуєте будз на базарі, ви купуєте не продукт, ви купуєте людську роботу, ви купуєте невіспані ночі, ви купуєте холодні ночі, ви купуєте дощові дни. І ви мусите це розуміти, що то золото, котре в нас продається, воно не може тану коштувати. Бо як ви, наприклад, отак я вам до порівняння скажу, як ви купили сорочку за п'ятсот гривень, то аби вона була не знати яка, ви її будете цінувати рівно як п'ятсот гривень. Все. Це нехай буде витвір мистецтва, це нехай буде людський, людський труд, не знати, який, яка праці, але вона для вас буде п'ятсот гривень. Як ви купили сорочку від Versace чи Gucci, ну то ви з тим будете носити як з фану церковну, бо я заплатила тридцять тисяч за якийсь катран. Тому ця праця завжди коштувала, коштує і мусить так коштувати. То такі найважніші, але е, ще одна така була цікава робота, без якої полонинське господарство теж не обходилося. То є маєр або маєрка. Маєрка по-гуцульськи то є доярка, маєр то є дояр. Бо вже потім прийшла совєтська власть і оце слово дояр десь там до того всього причепила. Хоча це є так, так само питомо українське слово, але не гуцульське. <laughs> А так як ми говоримо за гуцулів, ну то вже користуємося гуцульською термінологією. Хто би з вас ще знав е, якісь е, Ще такі цікаві полонинські професії, то прошу написати в коментарях і заздалегідь хочу всім вам файно подякувати за, за то золото, котре ви лишаєте в наших коментарях з нашого фольклору українського, згадуючи останні наші програми. Дякуємо вам за активність, бо насправді ми порушуємо дуже величезний пласт української культури, про який чогось мовчалося. Ніхто про це не говорив, і хіба десь там і вже як родина сі зібрала, або хтось один нагадає, вже другий починає то все розкручувати. Пишіть, пишіть в коментарях, пишіть, що знаєте, діліться тим, бо е, одна справа, е, наше відео, котре має наразі в Україні теж неоціненну вагу. Друга справа – ваші коментарі, котрі підсилюють наше відео, і в цьому виходить наша така дуже-дуже файна співпраця. Тому щиро і щиро вам за це дякуємо, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Ой, чого ти, полонинко, і навесні весела, бо сі сході вівчарики із кожного із села. Тут ще варто сказати, що є манера полонинського співу. І <clears throat> так як ви можете заспівати десь на набутку, за столом, то в полонині інакше. Е, вона перегукується, ця манера співу, з косарським співом. Ви як косите або є в полонині, то так маєте заспівати, аби вам акустика віддала від лісу. Витримати довго оцей звук, відтак вам віддала акустика від лісу і продовжуєте співати. Ой, ватаже і каже, важу, і на тебе й ватажу. А як гряну із пістолети, із коника ті зважу. От приблизно тако, лиш то, що ми не в полонині, а на зарінку. Ой, піду я в полонинку і та в полониночку, це не розбив буйний вітер мою і застайочку. Ой, це розбив, це не розбив, будем її латати, бо нам треба й у полонинці літо й літувати. Ідуть вівці в полонинку і блеючи, блеючи, а за ними і вівчарики йдуть, віграючи. Ідуть вівці в полонинку, лиш ягнятка бліють, я що наші вівчарики в полонинці діють. Явни діють, явни діють, явни й ватагують, та й нароб'є колачиків, та й нам подарують. Ой, піду я в полонинку і в полонинці стану. Одна дівка і пиріг несе, я друга й сметану. Одну любку і поцілюю, й та на другу кліпну. Та наїм сі пироженьків, та й сметани й віп'ю. Ой, сарака і полонинка, і сарака, сарака, лише ці у полонинці, лиш вітер та й мрака.
Замикає є ватаг стаю, а вівчар кошеру, лишею тії полонинко і на ту цілу зиму. Замикає є ватаг стаю, а вівчар ворота, лишеє ці полонинка і на зиму й сирота. Ну що, чемні, ви знаєте, що робити? Та як не знаєте. Тисніть вподобайку, підписуйтеся на цей канал, підтримайте українське, підтримайте своє, підтримайте золото нашої української культури.